Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, дорогі християни, мир вам, і хай цей мир Божий множиться у нашому з вами серці. Радий вітати вас на телепередачі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. І сьогоднішня тема програми буде «Ненависть і злість». З біблійної точки зору, ненависть і злість вважається гріхом, коли ми тримаємо образу і злість у своєму серці довго. Можемо звернутися до послання апостола Павла, який говорить: «Гнівайтеся та не согрішайте, і хай сонце не заходить у гніві вашому, хай сонце не заходить у гніві вашому». Ненавидіти і гніватися, і злоститися властиво кожній людині. Але це не має нас повністю поглинути. В нашому місці є місце, в нашому серці є місце або для любові, або для ненависті. Бог є любов, каже Ісус. Де Бог, там любов. І по тому пізнають, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. Тож, дорогі, коли ми будемо мати любов між собою, то в нас не буде місця для диявола. Як кажеться далі в Святому Писанні, каже, не лишайте місця дияволу. Не лишайте місця дияволу, викорінюйте ненависть, викорінюйте зло свого серця. І в даному часі, нелегкому, буремному для усієї України, ми з вами, дорогі, маємо полюбе і завжди дослухатися до Слова Божого і залишатися християнами, які люблять. З приходом війни ми спостерігаємо з вами, наскільки ненависть збільшилася в українців, і не тільки в українців, але і в інших народах до тих чи інших подій, до тих чи інших людей, чи навіть до цілого народу. Знову ж таки, ненавистю ми не переможемо. От якщо людина, от якщо в сім'ї чоловік свариться з дружиною, дружина свариться з чоловіком, тобто ненависть зростає більше. Але коли би чоловік, хоч він не правий, значить, хоче сваритися, дружина каже: коханий, не сварися, ти правий. Звичайно, що тоді робиться спокійніше, і оцей вогонь ненависті, вогонь сварки гасне.
Любов, каже Христос, апостол Павло, любов покриває багато гріхів. І в даний час, коли ми з вами знаходимося в часі, коли в 21 столітті, фактично в центрі Європи, іде війна. Росіяни напали на Україну, ну, називають спецоперація, але ми всі знаємо, що це неправда. А хто говорить неправду, це є від диявола, бо батько брехні диявол. А ми ж з вами знаємо, скільки тої неправди, бо аналізуючи різну інформацію з різних джерел, ми не живемо в тому віці, коли лише зомбоящик працює. Ми можемо співставити, ми можемо проаналізувати і, знаючи, що це брехня, багато людей починають ненавидіти. А як тим людям, в яких в сім'ї загинули рідні? Як тим людям, в кого не залишилося даху над головою? Я з цим стикаюся постійно. У свою чергу, в своєму невеличкому населеному пункті я заселив фактично рівнозначну кількість тимчасово переміщених осіб, які приїхали з цих страшних і воєнних подій, з цього місця, де літали ракети, гради, смерчі і інші такі небезпечні для життя людини воєнні об'єкти. Люди приїхали. Люди приїжджали багато із ненавистю до тих, хто зруйнував їхнє життя, до тих, хто зруйнував їхній дім. І зараз вони заново з чистого аркуша починають життя тут, на Тернопільщині. І далі ж життя триває. Потрібно жити, потрібно будувати, потрібно любити, прощати. Але ненавистю ми не переможемо. От любов'ю до Збройних сил України, любов'ю до ближнього свого, любов'ю і допомогою своєю наблизити перемогу, отут треба. А ненависть закритися в собі і ненавидіти весь світ. До речі, одна жіночка запитує, а якщо я ненавиджу москалів, це гріх чи ні? Риторичне питання, філософське питання, але згідно точки зору біблійної, ми маємо любити і ворога, і ближнього, і самих себе. І просто залишатися людьми. Древній філософ ходив серед білого дня, так якби зараз серед білого дня хтось з Тернополем ходив би смолоскипом і запитувалися людину, чому ти ходиш смолоскипом серед білого дня? Він каже, я шукаю людину. Я шукаю людину. Глянь, скільки народу навколо тебе. Він каже, я шукаю людину. І справді багато народу, багато людей. Всі люди різні, всі люди мають різний склад характеру. Але людина – це той, І та людина, яка довіряє своє серце Богові, яка вміє любити і яка не дає місця дияволу в своєму серці. Кожна людина як особистість має свої риси характеру. Хтось меланхолічний, хтось дуже-дуже-дуже-дуже холеричний, тобто занадто такий імпульсивний, емоційний. Одна людина вміє любити, інша не навчилась любити і ненавидить, і дає місце ненависті, злості. Всі різні. От оскільки я маю тісне спілкування з тимчасово переселеними людьми, дуже багато спілкування у мене з онлайн-парафіянами, своїми парафіянами, я дуже часто отримую запитання про цей час війни, про цей час, коли панує дуже багато ненависті в суспільстві, про цей час, коли любов зменшилася і охолола. І справді нічого нового. Так було в різних поколіннях, в різних народах. І ми зараз з вами маємо оцей момент пережити. Але війна має нас змінити. Ми маємо цінувати життя. Ми маємо любити кожен день. Ми не маємо давати місця дияволу, ненависті, злу. Ми маємо навчитися цінувати. Погляньте, як ми змінилися від 24 лютого. Я думаю, що кожен змінився. Хтось в кращу сторону, хтось згіршився і в гіршу сторону змінився, бо дає своїм емоціям брати верх, ненавидіти, злоститися, проклинати. Але це не по-християнському. Ви скажете мені, напевно, не по-християнському, коли Росія напала на Україну, вбиває жінок, дітей, знущається, гвалтує. Чи не таке, про що навіть бридко говорити? Так, це неправильно. Це засуджує Господь, це засуджує Слово Боже, це засуджують і всі люди, які живуть на землі. Це ненормально. Це є гріх. Але в житті, як в цьому супермаркеті, ми беремо від життя певні якісь блага, але далі треба буде все одно розплачуватися за те прожите. Треба буде давати відповідь перед Богом. І яка вона буде, залежить від кожного живущого на землі. І бункерний дідо має стати перед Богом, і я маю стати, і ви маєте стати. Але не давайте місця дияволу. Якщо ви будете добрі тут на землі, то й добре підете до Бога і будете оправдані там. А якщо будете такі, як бункерний дідо, ненавидіти весь світ, робити безчинства, беззаконня, вбивства, війни, щоб гинули купа людей, тисячі, сотні тисяч людей. Це, звичайно, що вічна, вічна мука буде для таких, як нам говорить Слово Боже. Заплата за гріх є смерть, смерть духовна, і далі не бути учасником в Царстві Божому – це, напевно, найгірша кульмінація і взагалі існування людей, не тільки на землі, але в загальному, у природі, у світі. У нас є запитання від нашої телеглядачки, яка запитує, чи правильно, коли я молюся за здоров'я рідних, за здоров'я Збройних сил України, захисників, захисниць нашої держави, одночасно проклинаю ворогів нашої держави. Чи це правильно? Відповідаю. Неправильно. Ісусові слова були так: любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто ненавидять вас і проклинають вас. І будьте добрі до всіх. Благословляйте, ненавидьте. Ми не судді. Нам права суду не віддавав ніхто. Суд лише належить Богові. І він буде судити як грізний суддя. Він же прийде як не учитель і не як спаситель, а як грізний суддя, і питати кожного буде за його діла. Ми ж не даваймо своєму серці рости ненависті. Хай там буде лише Бог і Божа любов. Тому, коли молитеся, благословляйте всіх. Просто, Господи, дай мудрості, дай сили перебороти всі ці труднощі і з тобою йти по життю і в житті вічному бути також з тобою. Наша мета – небеса. Дай Бог, щоб через ненависть ми не грішили, але щоб люблячи війшли туди, в небо, де і наша мета. У нас є знову ж таки запитання від наших слухачів, які запитуються. У книзі псалмів є псалми, які одні благословляють Бога, а інші проклинають ворогів. Такі чисто як прокляття звучать. Ми візьмемо в загальному книга псалмів, писана царем Давидом, старозавітнім царем, який був другим монархом, так би сказати, у ізраїльському народі. Перший Саул, другий Давид. У Давида залишилося дуже багато ворогів, які шукали його душі ще з царем Саулом. І Давид у книзі псалмів висловлював і молитви, і благословіння, і одночасно з тим, тих, хто ненавидів його і хотів загибелі його душі, тобто його життя, він не благословляв, а проклинав. В Старому заповіті це було нормально.
Але в новозавітньому часі Христос прийшов, щоб доповнити закон і виконати план спасіння. Ми в даний час не маємо проклинати. І в Старому Заповіті, якщо ми читаємо навіть книгу псалмів, тобто псалтир, то ми читаємо усі псалми без виключення. Це книга богодуховна і богоудухотворена Святим Духом. І всі псалми, які є в даному контексті книги псалмів, є канонічними і рекомендуються для читання людьми. Але не в прямому значенні слова, щоб ми також проклинали, але в переносному Христос є прикладом для нас. Христос є прикладом для наслідування і для того, щоб ми жили так само, як Він. Його також проклинали, бичували, тобто били, плювали, але Він з терпеливістю прийняв усе і, полюбивши, виконав план спасіння і спас людей. В даний час, коли війна, ми маємо захищатися. Казав Христос до Петра: залиши меч свій і сховай його на місце його, бо хто прийшов з мечем, від меча загине. Христос каже, що хто прийшов з мечем, від меча загине. І в часі війни, коли ми з вами зараз перебуваємо в такому нелегкому життєвому вирі подій, ми з вами маємо чітко, ясно знати, що Христос не удобряв війни, Христос не удобряв взагалі того, що не потрібно. Візьмімо, як Він вигнав із храму грошомінів, продавців голубів, продавців ягнят і кізи, то, що приносилося на жертвоприношення. Він вигнав всіх. Так само і ми маємо гнати з місця своєї батьківщини всяку нечисть, яка приходить сюди із недобрими намірами. Так само, як Христос гнав, я казав, дім Отця мого – це є дім молитви. Батьківщина наша є батьківщиною українців. І храми наші є храмами Божими. І ми з вами, молячись щиро ревно, маємо гнати ворога із своєї землі. Ось так. І хто прийшов з мечем, від меча загине. В захисті батьківщини гріха немає. Навіть в збройному захисті. Так що, отак воно. Отож, дорогі брати і сестри, мені було приємно спілкуватися з вами у цій програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. До нових зустрічей у програмі, і хай Божий мир панує з вами. Не давайте місця ненависті в своєму серці. Любіть Бога, любіть ближнього, за ворогів моліться, ні в якому разі Серце своє не заповнюйте ненавистю, злом, бажанням помсти. Хай там живе Бог і справедливий Бог. Він розсудить і кожному дасть по його ділах. До нових зустрічей у програмі «Добра розмова» з Олексієм Філюком. І хай Боже благословення буде з вами на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!